Більше 3,5 років плете маскувальні полотна хмельничанка Ірина Іщук. Працює в обласній бібліотеці для молоді, де й волонтерить, коли випадає вільна хвилина.
Сама велика сітка в нас була 30 на 30 квадратів. Уявіть собі, це 900 квадратів була сітка мощна на військову машину. Так, неравнодушні читачі приходять, нам допомагають. За пару днів ми вив'язуємо сітку.
І вже більше 3 років цей процес у бібліотеці не припиняється. У лютому 2022-го працівники книгозбірні активно відвідували волонтерські осередки, де й навчились плести сітки. Згодом почали робити це у приміщенні бібліотеки, а наприкінці 2022 року створили тут музей-майстерню із назвою «Бібліотечний спротив». Тут поруч із сітками розмістили артефакти, які на знак подяки подарували волонтерам військові.
Бібліотекарі і прибиральниці нашого закладу, які, починаючи свою роботу ще о 7 годині ранку, в кожній перерві вони одразу долучаються до такої активної роботи.
Вклад в нашу перемогу. Ми надіємося, що вже скоро кінець буде війні і буде мирне небо, і ми просто будемо нашим військовим допомагати обслуговувати книжками. Дуже цього хочемо.
Вже близько півроку працює у відділі мистецтв Вікторія Іванова і з того часу допомагає колегам. Іноді до справи, говорить, долучаються небайдужі студенти.
Плела сітки ще коли була в університеті, навчалася. Це був 2014 рік. Тоді ми плели тканинні сітки, вони були важкі, а ці сітки, вони більш легкі.
З лютого 2022 року працівники бібліотеки сплели більше тисячі сіток. Запити від захисників надходять і надалі. Нині потрібні полотна вже осінніх відтінків, просять сітки із тканини спанбонд. Вона легка і стійка до вогню та води.
Вони можуть її використовувати декілька разів, їм легше знімати її з машини і накидати, тому що звичайна тканина, вона набирає вологи, це дощі, це сніг, і потім вони не можуть її скинути при потребі або не можуть використати вдруге. Зараз у нас у черзі 10 сіток, вже буквально одну доплели, вона піде для полку Да Вінчі.
Аби продовжувати справу, волонтерам нині потрібна як тканина, так і основа. Тож небайдужих хмельничан закликають підтримати справу. Скринька для донатів знаходиться у відділі абонементу. Також, говорить Вікторія Задорожна, до бібліотеки можна принести і необхідні матеріали. Ірина Муляр, Ярослав Єфремов. Новини міста.